Російська служба зовнішньої розвідки знову консультується з американцями. З яких питань цього разу будемо розбиратися за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анастасія Федор. Закликаю ставити вподобайки під цим відео, для нас це дуже важливо. Тож, глава російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін заявив про рідкісні, але регулярні консультації С З Р та Ц Р У. Про таке він сказав в інтерв'ю журналу «Национальная оборона», уривки з якого наводить «Інтерфакс». Буду цитувати. Профессиональный диалог, в принципе, полезен, в том числе для снижения международной напряженности и сокращения недопонимания между странами. Однако вынужден признать, что нашим американским и другим визави даже в таком деловом разговоре с глазу на глаз не удается освободиться от использования идеологических клише. Кінець цитати. Цікаво й те, що Наришкін додав, що не виключає, що в міру реалізації Росією цілей спеціальної військової операції ситуація може змінитися. Що б це означало? Певно, один Наришкін і розуміє. Але я ж нагадаю, востаннє російська сторона проводила таємні переговори із США щодо України у липні. Тоді Наришкін охарактеризував переговори з очільником Ц Р У Вільямом Бернсом так: «Думали и рассуждали, что делать с Украиной». Давайте нагадаю слова російської служби. Далі цитата. Да, действительно, разговор состоялся в конце прошлого месяца. Предлогом для телефонного разговора, как я это оцениваю, со стороны американского коллеги были события двадцать четвёртого июня. Понятно, как я ответил на этот вопрос о том, что произошло. Мне кажется, что это был в большей степени предлог, потому что основная часть беседы была сосредоточена на обсуждении темы и событий вокруг Украины. Думали и рассуждали, а что же делать с Украиной. Кінець цитати. За твердженням Наришкіна, його розмова з главою Ц Р У тривала близько години. Він також зазначив про можливість особистої зустрічі з Бернсом зберігається. Нагадаю, наприкінці червня про телефонну розмову Бернса з Наришкіним з приводу заколоту П В К Вагнера писала Wall Street Journal. За даними газети, керівник Ц Р У хотів передати послання про те, що США не причетні до цих подій та внутрішня справа Росії. Білий дім тоді відмовився від коментарів. При тому, що Бернс і Наришкін нібито зачіпали тему України, журналісти навіть не обмовились. Тому заява очільника російської служби швидше за все була вкидом. А от те, що директор Центрального розвідувального управління відвідував влітку Україну – факт. Нагадаю, видання The Washington Post з посиланням на джерела повідомило про таємний візит директора Ц Р У Вільяма Бернса до України у червні. Візит нібито відбувався в перші дні початку контрнаступу Зе Ес У і до заколоту в Росії, що відбувався двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня.
Повідомлялося, що в офісі президента Володимира Зеленського за участі Бернса відбулося обговорення плану мирних переговорів з Росією. Друзі, як вважаєте ви, з яких питань росіяни можуть консультуватися з американцями, як каже Наришкін? Пишіть нам в коментарях.